Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. Сьогодні трошки розрядимо в цьому відео ситуацію з фундуком, відео по фундуку, знімемо відео по азиміні. Сьогодні в нас друге серпня двадцять другого року. Ось вам показую привиті сортові саджанці азиміни. Прививка робилась особисто мною. Це, ну, не куплені саджанці і продаються, це я їх робив сам. От, є декілька сортів. От. Е, хто замовляв, можете продублювати в Вайбері. Хоча, в принципі, ви є записані, от, але тим не менше продублюйтеся, щоб, е, ну, якби перші в черзі отримали. Буду вже розсилати. От. Е, бо прийшла пора. Це ось з кращих саджанців. Тут я не знаю, тут приростив десять, двадцять, тридцять, навіть іще він росте сорок п'ять десь сантиметрів. Ну, це з найбільших. От, є трошки менші, є ще менші. От, всі вони привиті. Є з двома почками, є з трьома, є з одною. Як де, як дозволяла товщина черенка, <clears throat> підщепи і прищепи, так і прививав. Ось, є ще. Ах, зламав. Нечаянно зламав мандаринчика, чуть-чуть листка. Так, <clears throat> є ще теж цікаві пропозиції. Загалом, зараз я вам скажу, один, два, три. Є три сорта. От, і один цікавий дуже. Багато людей його коштувало вже плоди з того вдалого сіянця. От, від однієї людини теж трошки є, бо більшість їх собі прищепив, хочу висадити в себе. Дуже, дуже відзивалися люди про нього, що смачнющий плід, смачнющі плоди. От, тому е, ну, реалізація буде не до останнього саджанця, а буквально там недільку-другу, от, бо піде друга робота і не буде коли розсилати. От, тому кого цікавить азиміна, сортова привита, закрита коренева, вирощена вже в наших ґрунтах, якби субстрат я сам мішаю, там і ґрунт, трошки торфу, піску, перліту, перегною, от загалом така біомаса, от, без міндобрив.
Ось така картина. Ці, в цілому рослини здорові, виглядають гарно. Один раз я пробігся з Сезаром по них, бо слізні слимаки от починали гризти, як ви бачите. От. А так, в принципі, все гуд. АЗИМІНА, вона, я поки нічого такого на ній не помітив. Е, було цього року цвітіння на десь на п'яти сортах, мабуть. Ну, але не зав'язалось. Я тоді не мав змоги штучно позапилювати. От так цвіт відпав, але дуже гарно цвіте. І що, що можу сказати, що різні сорти, ну, в основному цвіт однаковий, але є сорти, в яких цвіт трошки інший, теж так цікаво виглядає. От, тому кого цікавить, дайте знати, допишу і на днях відправлю. Є <clears throat> це ось дуже вдала прививка така вийшла. Він такий моцний. Є навіть в такій ємкості побільшій. От, не в менших, є в менших. От, то есть, є, є, є що вибрати, як би скажемо так. І по приросту. От, кажете сорт, я вам скажу сорти, ви скажете, які цікавлять, я вам дам декілька варіантів на вибір собі. От, і можу відправити на днях. Ось така картина. Так що АЗИМІНА, відкривається розсилка. Все, друзі, всім гарних врожаїв і миру. Почуємось.